Всім доброго дня! Прийшла мені посилка з інтернет-магазину. При замовленні був націлений на вирішенні двох питань: це вирощування розсади і перша обробка саду. Перша обробка, знаєте, що саме головна, 50% успіху – це перша обробка саду. Тому зараз швиденько вам роблю розпаковку. Замовляли ми в інтернет-магазині «Мудрий Дачник». Це відомий інтернет-магазин органічного землеробства. Зразу нам поклали зверху це інструкцію. Так, це до наших наборів. Так, це інструкції. Так, бачите, весняна обробка саду. Бачите, інтернет-магазин зразу кладе, як обробляти. Хто що сумнівається, як давати. Це наша накладна, бачите, три позиції. Бакова суміш для обробки саду, розумна багаторазова касета, жовті клеєві пастки для кімнатних рослин і набір для вирощування екорозсади. Так, 1600 гривень. Хочу сказати, що дуже важливо, що є інструкції, бо деколи от ти замовляєш препарати, добрива, приходять без нічого, і ти не знаєш, що, як, до чого. Тут, бачите, зразу, от бачите, правила проведення оприскування. Бачите, зразу ви повний набір послуг і препарати, і як їх застосовувати. Повний набір інформації. Поклали такий красивий календарик, 2025 рік. Приємно, що магазин піклується про своїх покупців. Перше, що вам покажу, це розумна багаторазова касета для розсади. Це такий конструктор, дуже мене зацікавив. Тут зразу йде піддон. Касети йдуть такими блоками, які витягуються. Бачите, я вже вам склав, бачите, витягуються. І є легкий доступ до розсади. Якщо, наприклад, треба висаджувати, не треба там мнути, ламати стаканчики. Це багаторазово, бачите, і можна їх витягувати. Піддон так продумано, що не буде переливу. Ці касети захищають коріння рослин, коріння буде краще розвиватися, не буде переливу, ну і не буде хвороб. Ну це ви самі розумієте, що буде здорова, гарна розсада. Плюс ця касета працює як парничок, бачите, гарно накривається. Що нам забезпечить, якщо посіяли насіння, накрили, тут буде насіння швидше сходити, або, наприклад, нам треба захистити свої рослинки. Наприклад, хто сіє суницю, треба постійно, щоб була на перших порах суниця накрита, це незамінно. Тому, от бачите, так продумано, що все, такий конструктор, і парничок, і касети гарно витягуються, і буде такий конструктор. Дуже мене зацікавила ця розумна касета. Друге, що я замовив, це набір для вирощування розсади. Це набір препаратів, які будуть захищати нашу розсаду від шкідників і від хвороб. Тут зразу в цьому наборі йдуть добрива, бачите, розконцентрат 5, 10, 15 формула і формула розконцентрат 15, 7, 7.
Що ми з цим набором робимо? Ми його вносимо поступово в ґрунт, обробляємо розсаду, щоб наша розсада не хворіла, щоб ми вже не брали там якісь суперхімічні препарати ще в розсаді. Коли у нас стоїть у нас в домашніх умовах, то це дуже важливо. Я вам вже не раз показував у своїх відео, що я завжди даю біопрепарати, щоб позитивна мікрофлора заселялася в ґрунт і щоб наша розсада не хворіла. Так, що у нас входить? Це Боверім, захищає розсад та город від широкого спектру шкідників. Імексап, біологічний інсектоакарицид. Так, бацитоксин, біоінсектицид для захисту декоративних культур. Так, Споромакс, біофунгіцид. Так, Метаріс, ну це відомий, захищає коріння рослин від шкідників. Так, бінок насіння, це в нас захист від хвороб та стимулятор росту. Ізомакс – це прилипач. Коли вже буду сіяти і готувати ґрунтосуміш, я вже вам буду показувати, як буду вносити ці препарати детальніше. Що замовив для нашого саду? Це біошок і препарат 30D. Це в нас 30D від зимуючих шкідників. Це рослинна масляна емульсія. Думаю, що багато хто знає, багато хто використовує 30D. Обробка таким препаратом робиться ранньою весною зараз. Він знищує в нашому саду щитівку, псевдощитівку, попелицю, листовійка, медяниця та інші. Препарат 30D в нас не фітотоксичний. Він безпечний як для людини, так і для тварин. 30D в нас екологічний і безпечний препарат. Він поєднується з біошоком. Біошок у нас мідьмісний препарат. На ранню обробку на 10 літрів води дається 235 грам цього 30D, оця бутилочка, і 40 грам біошоку. І останнє, що ми замовили, це такі жовті клеєві стрічки у формі метеликів. Дуже мені сподобалися. Знаєте, що може деколи заводить всяка мошкара на розсаді, в хаті на вазонках, на декоративних всяких рослинах в ґрунті може заводити такі жовті клеєві стрічки. Це зараз хід тіктоку, інтернету. Тому замовив ще отакі жовті клеєві стрічки у формі метеликів. Дуже сподобалися. Отака у нас сьогодні розпаковка від Мудрого Дачника. Вже пора нам готуватися, весна не за горами, і розсада, і сад. Кому цікаві препарати і набори, залишу посилання на інтернет-магазин «Мудрий Дачник». Там є що подивитися і для розсади, і для дому, особливо для тих, хто люблять органічне. Тому отака в нас сьогодні розпаковка. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.